Христос хрещається. Сотні львів'ян з молитвою в серці та з вірою в перемогу прийшли сьогодні на площу Ринок, аби відвідати чин освячення води. Цьогоріч обряд проводили військові капелани різних конфесій. Резервуар на тисячу п'ятсот літрів з освяченою водою залишили біля ратуші протягом усього дня. Тож усі охочі мали змогу прийти сюди зі своїми ємностями, аби набрати її для себе та своїх рідних.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже.